Допомагають і сумчани від малого до старого, не зважаючи на соціальний статус. Утім, традиційно найбільш активною є молодь. Осінній розпродаж, щоб зібрати гроші для бійців АТО, влаштували студенти одного з сумських вишів. Що по чим було у сподеїв, знає Христина Бондаренко.
Це наше українське рідне, дівчата у яскравих національних костюмах, українські смаколики та й синьо-жовті прикраси. Одним словом, культура тут українська просто закипає. Готувалися ґрунтовно, усі товари своїми руками. Проявляли таланти не лише куховарські й художні, приміряли на себе й підприємницькі ролі.
У нас готували дівчата самі, вони молодці. Часу пішло багато на кексики, на торт. Ціни у нас невеликі, щоб всі могли придбати собі щось смачненьке.
Сьогодні тут усе по-українськи, з різнобарвними стрічками та у вишитій сорочці. Хоча знайшлися й такі умільці, які міксували одразу кілька культур.
У мене українська символіка в поєднанні із японською кухнею. Я патріотка, тому українська мова для мене – це невід'ємна частина мого життя. І я сама спілкуюсь українською мовою і рекомендую всім це робити. Тому суші, звичайно, це японська частинка, але українці теж їх їдять.
Жарти жартами, та не забувають про основну місію ярмарку – збирають кошти для бійців АТО. Скриньки виставили, справа тепер за покупцями.
Ми хочемо дуже допомогти нашим солдатам, які захищають нашу країну, які захищають наш спокій. І таким чином своїми силами ми намагаємося зібрати їм кошти та нагадати людям про українську мову, про нашу національність, щоб люди не забували.
Свято української мови та ще й з такою метою об'єднало усе студентство. У залі повний аншлаг.
Активну участь взяли студенти всіх факультетів мистецтва, Інституту філології, слов'янського відділення, історичного, які проявили ініціативу та захопилися всією ідеєю, щоб долучитися до збору коштів на допомогу учасникам АТО.
А що це у вас? Розказуйте. Розказуй, які у вас.
А от і ті, заради кого, власне, збиралися, крокують героїчно та впевнено. Побачивши та скуштувавши, слів подяки не шкодують.
Спасибо вам за теплый прием, что не забываете нас, ваша поддержка нам нужна. Без вас мы не справимся.
Загальними зусиллями вдалося зібрати трохи більше 6,5 тисяч гривень. На всі виручені кошти будуть придбані найнеобхідніші речі для наших військових. Христина Бондаренко, Олександр Олексієнко. На часі новини.